Як доїхати до нас від центру міста? Починаємо рух від вулиці Святого Миколая, доїжджаємо до кільця біля Дубової рощі, з'їжджаємо на третій з'їзд і рухаємось прямо по набережній магістралі. Праворуч бачимо заправку ОККО та продовжуємо рух прямо. Проїжджаємо заправку Бром. Далі бачимо наш банер МІРАКС. Їдемо ще трохи далі. Праворуч у нас заправка Барел. Повертаємо на світлофорі ліворуч. Бачимо перед собою садовий центр та Золотий Запорожець. Ось ми і приїхали. Так, заходимо до С Т О. Рухаємось вздовж коридора, де ви можете бачити, як ремонтують ваше авто. Та заходимо у кімнату очікування та наш ресепшн. Тут завжди вам раді, зустрічають наші привітні адміністратори. Ви можете тут почекати своє авто, випити каву та слідкувати за ремонтом вашого авто в вашому смартфоні.